Друзья, всім привіт! Я рад приветствовать вас на своєму каналі. З вами знову я, Максим. І сьогодні в цьому відео я би хотів розповісти, чим потрібно годувати козу після родів перші три дні. Перед вами коза чешка, хто її не знає, це моя козочка, п'ятдесятивідсоткова англонубійка. Буквально три години тому вона розкотилася, родила двох великолепних козочок. шістдесят два з половиною відсотки англонубійської крові. Ну і прийшов час уже її погодувати. У нас були вже дві дойки. Це зразу після родів і буквально десь хвилин двадцять тому назад. Це після родів і ще десь через три години. Десь так я її подоїв два рази. Вона дала трошечки більше двох літрів молозива. Вона козочка гарна, буде молочна. Ну, зараз поки що вимірювати молочність її я не можу, так як, ну, це були перші доїння. Е, значить, е, хто не знає, я розкажу зараз, що козі після родів е, перші три дні не можна сочних кормів і не можна зерна. Ну, так написано в Вікіпедії. Е, значить, е, я нікого не заставляю і пістолет біля голови не тримаю, щоб ви так робили. Але е, розкажу і покажу вам, чим годую я. Зараз вам розкажу, а через хвилин п'ять-шість мушу це все приготувати і покажу. Е, значить, козі, як і жінці, потрібно гарно питатися, щоб налити молозиво козенятам, щоб було чим годувати. Значить, я обов'язково даю трошечки сочних кормів. Бодай це було би яблуко, чи трохи капусти, чи морква, або кабачок той, чи сам же буряк, чи диня. В моєму раціоні є і капуста, і морква, і яблуко, але зараз я дам тільки яблуко. Ну, можливо, й трошечки капусти, тому що капуста вона дує, а козам, ну, не бажано капусту зразу. Обов'язково пів літра овса, один кусочок хліба, трошечки жменьку невеличку пшениці, горточку таку теж невеличку жменьку кукурудзи і хорошу жменю овсянки. Сою не даю, горох також не даю, тому що, ну, він тяжкий на желудок. А їй зараз, як і жінці, Багато чого не можна їсти. Ну, це буквально перші три дні. Після трьох днів желудок восстанавлюється, лактація в неї стає на свою, можна сказати так, дорогу, і вона починає їсти все те, що їла до родів, починає пастися, так як у нас дуже хороша зелена трава, і я думаю, що вона буде доїтися дуже гарно. Ну, коротше, поїхали. Так, у мене є ось таке п'ятилітрове відро, з якого їсть вушаня. Зараз я наберу овса. Ось стільки овса, тут приблизно пів літра. Буквально невеличку жменю кукурудзи. Трошечки більше пшениці і хорошу жменю овсянки. Це все перемішую. Буквально трошечки капусти. Трохи яблук і один кусочок хліба. Дивіться, ребята, може бути таке, що коза не захоче зовсім їсти. І таке буває. Ну ось, ребята, коза їсти хоче. Це дуже добре, це дуже хороший признак. Бачите, вона не їсть овочі, не їсть хліб, не капусту, не яблука, а їсть зерно. Ну, уже буде з чого налити молочко. Ти моя ласточка. Ти моя девочка, молодець. Ладно, ребята, все. Будемо на цьому заканчувати. Якщо моє відео для вас стало цікаве, не забувайте підписуватись, ставити лайки. Ви були на каналі Невицький Блогер. З вами був я, Максим. Всім пока-пока.